Доброго дня всім, хто дивиться зараз це відео. Дмитро Паломницька служба Почаїв Тур. Як бачите з цього відео, я знаходжуся на території Свято-Успенської Почаївської лаври. Дата сьогодні дев'яте квітня дві тисячі двадцять третій рік, Вербна неділя. Ми, звичайно, з паломниками приїхали до святині. Наші паломники прикладаються до ікони Почаївської Матері Божої, до стопи Богородиці, до мощей святих угодників Почаївських. Але відео я знімаю для того, щоб ви побачили, що в першу чергу, що лавра під час війни відкрита, що ми дійсно робимо сюди поїздки, що ніяких провокацій, ніяких заборон відвідувати Почаївській лаврі, Почаївську лавру немає. Тому, будь ласка, не вірте тим брехням, що пишуть в інтернеті. Дивіться відео наше, дивіться, що все в порядку в Почаївській лаврі, і замовляйте нашу поїздку до святині. Мій номер телефона ви зараз бачите в себе на екрані.